У селищі Зідьки попрощалися із загиблим земляком Артуром Васильченко, який майже з перших днів війни вступив до Збройних сил України. Увесь цей час хлопець мужньо боронив свою землю, наближаючи омріяну перемогу, на вівтар якої поклав своє життя. За нас з вами, за рідних і близьких, за щасливе майбутнє своєї країни. Народився Артур одинадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у селищі Зідьки, у багатодітній родині. Закінчив дев'ять класів Зідьківської школи. Любив своїх рідних, батьків та четверо сестер. Понад усе цінував дружбу, поважав односельців і мріяв про довге щасливе життя. Але все перекреслила війна, яка змусила молодого хлопця взяти в руки зброю. Артур служив стрільцем-зенітником зенітно-ракетного відділення зенітного ракетно-артилерійського взводу роти вогневої підтримки військової частини А сімдесят два вісімдесят чотири. За час служби не раз дивився смерті в очі, але оминути її так і не зумів. тринадцятого листопада автомобіль ГАЗ п'ятдесят три, у якому знаходився Артур разом із побратимами, підірвався на вибуховому пристрої у місті Лиман Донецької області. Молодий хлопець отримав поранення, несумісні з життям.
Артур, наш земляк, героїчно загинув, звільняючи рідну землю. Гірко від того, що кожен клаптик української землі вартує життів ще зовсім молодих захисників та захисниць, яким би сьогодні працювати на підприємствах, піклуватися про близьких, ростити дітей, думати про майбутнє. Важко словами передати біль втрати для кожного з нас, а особисто для близьких людей. Наші співчуття близьким Артура. Низько схиляємо голову у журбі, у хвилині мовчання.
Для нас з вами Артур був, є і буде прикладом справжнього героїзму, мужності, патріотом України, який віддав все для того, щоб ми з вами жили в світлому майбутньому. Він віддав найдорожче, що в нього було, це своє життя. Він загинув за мир, за правду, за рідну мову, за рідну землю, захищаючи нас з вами від російської агресії.
В останню путь Артура Васильченка проводжали представники влади, друзі, односельці. Особливо важко пережити цю непоправну втрату близьким хлопця. Їм потрібно навчитися жити з цим болем, але жити не зважаючи ні на що, бо так хотів Артур.
Бо саме за життя він прийняв смерть, ставши для рідних і близьких янголом-охоронцем, а для усіх нас – героєм і прикладом мужності, відваги і патріотизму. Не існує правильних слів, коли йдеться про втрати. Артур здобув вічне життя у Царстві Небесному і вічну славу тут, на землі, залишаючись нашим духовним орієнтиром. Спи спокійно, герою, і нехай земля тобі буде пухом.